Ще сьогодні вам хочу нагадати важливу інформацію, вона буде стосуватися українських пенсіонерів, а саме трьох категорій: це тих, хто отримує пенсію або страхові виплати і постійно мешкає на тимчасово окупованих територіях, громадяни, які після 24 лютого 2022 року виїхали з окупованих регіонів, але не зареєструвалися до цього часу як внутрішньо переміщені особи, та тих українців, які наразі проживають за кордоном і продовжують отримувати пенсію. Хочу нагадати, що залишилося ще трішки часу. Вам обов'язково потрібно пройти фізичну ідентифікацію до 31 грудня 2025 року. Хочу нагадати, що з 1 липня 2025 року українські пенсіонери можуть пройти верифікацію через банк. Вам достатньо один раз особисто з'явитись у відділенні банку та здійснити будь-яку фінансову операцію. Це автоматично буде зараховано як проходження ідентифікації. Банки зобов'язані проінформувати Пенсійний фонд України про дату проходження ідентифікації пенсіонерам, підтверджуючи, що ви як фізична особа жива, користуєтесь цим рахунком і пенсію отримуєте саме ви. Ця зміна особливо важлива для літніх людей, які не користуються електронними сервісами і не мають технічної можливості пройти ідентифікацію. Однак норма діє лише для уповноважених банків, які мають угоди з Пенсійним фондом України щодо обслуговування пенсійних рахунків. Цю інформацію також надає додатково Пенсійний фонд України. Для успішного проходження фізичної ідентифікації вам при собі потрібно мати паспорт або ID-карту, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, довідку ВПО за потреби, документи, які підтверджують перебування за кордоном. Наприклад, це може бути довідки з консульства. Також ви можете пройти фізичну ідентифікацію через дипломатичні установи за кордоном, через відеоідентифікацію, через відеозв'язок. Знову ж таки, про що ми тільки що говорили, особисте відвідування сервісного центру пенсійного фонду та онлайн через особистий кабінет пенсійного фонду. В наступних відео розкажу про кожен вид, як саме пройти фізичну ідентифікацію, більш детальніше для того, щоб ви могли зорієнтуватися. Нагадую, що це не потрібно робити всім пенсіонерам, тому що ви можете читати і бачити такі заголовки і хвилюватися. Це стосується тільки три категорії, які я тільки що назвала. І, відповідно, в такому випадку вам необхідно обов'язково до 31 грудня 2025 року встигнути і пройти фізичну ідентифікацію для того, щоб в подальшому без проблем отримувати свої пенсійні та страхові виплати.